Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шосте квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, не звертайте уваги на відсутність покупців. Ми через несприятливі погодні умови виїхали дуже пізно, тому приїхали вже під кінець. Е, також є важливе оголошення. Хто з нами вже давно пам'ятає, що огляди колись робив мій чоловік Василь. Він зараз також вже буде повертатися до оглядів, буде тимчасово мене підміняти час від часу, будемо або паралельно знімати, або трошки мінятися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira, так, панорамний дах, дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті сорок один пробіг, чотириста ціна, номер телефону нуль шістдесят шість, далі видно. Механічна коробка передач, чотири електросклопідйомники, комбінований салон, мультикермо, так, клімат-контроль. Так, Зафіри у нас семимісні. Так виглядає панорамний дах. Парктроніки. Renault Grand Scenic. Хіба не вказана кількість місць. тринадцятий рік, вісім триста ціна, один і п'ять дизель, сто дев'яносто три тисячі пробіг, вказує власник. Механічна коробка передач, клімат-контроль, фаркоп парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року. Так, рідко вони трапляються, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, двісті сорок сім тисяч пробіг, п'ятимісна, вісім шістсот ціна. Так, номер, от, ось зараз має бути вам видно. Поміж крапельок. Шкіряний салон світлий. Клімат-контроль.
Парктроніки. Renault Scenic. чотири п'ятсот ціна. Третій рік, один і шість бензин ем пі ай. Так, клімат-контроль є. Номер телефону є. То ваше? Угу, дякую. Так, є можливість, показую детальніше. Механічна п'ятиступенева коробка.
Все добре, давай, я тоді чекаю. Будеш доїжджати.
Opel Zafira. десятого року, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят чотири, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, шість сімсот ціна. Власне, вказує суперстан, нуль шістдесят вісім сімсот сорок сім сімдесят два двадцять шість. шість сімсот ціна, буде ще торг. Так виглядає передні електросклопідйомники, мультикермо, кондиціонер, механіка. Renault Grand Scenic, семимісний, дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот ціна. Так, номер телефону, сподіваюсь, видно. Коробка механічна, шестиступенева, клімат-контроль. Так, зараз покажу задній ряд сидінь, просите часто. Тут є змога, вони відчинені. Парктроніки. Volkswagen Touran. Так, семимісний. Е, так, десятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, без підфарбувань, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Номер телефону є. Трошки двері треба змазати. Передні електросклопідйомники. Так, о, видно. Шестиступенева механіка. Поставили дисплей. Кондиціонер є. Так. Задній ряд сидінь складений, тому не показую.
Renault Grand Scenic, семимісний, дев'ятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сім триста ціна, авто не фарбоване. Так, клімат-контроль, безключовий доступ, датчик світла. О, ні, дотяжка вікон, перепрошую, погано читається. Повний електропакет, складання дзеркал, датчик світла дощу. Добре, так, номер телефону. Ось так має бути вам видно. Ага, маєте ключики? Дякую. Є. Ага. Є. Так воно виглядає. Зараз покажу ще задній ряд сидінь. Другий і третій. Так воно виглядає. Так, є ще фаркоп.
Citroen C чотири Picasso. Так, Grand Picasso. сімнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сто вісімдесят пробігу, семимісний, ціна чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, телефон нуль дев'яносто сім нуль один нуль два двісті тридцять три. Салон на тканині.
Volkswagen Touran десятого року, семимісний, один і чотири бензин, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, пробіг. Так, сто сімдесят дві тисячі, сім двісті п'ятдесят ціна, пригнаний з Швейцарії. Номер телефону є. По Швейцарії дуже часто трапляються маленькі пробіги. Звичайно, без перевірки краще не купувати. Так, так. Семимісно там ми вже побачили. Зараз я покажу, якщо відкриті сидіння. Підігріви сидінь є, клімат-контроль є, дисплей, навігація, мультикермо. Зараз заглянемо. Так, так вони йдуть. Так, є ще парктроніки. З цього боку більше простору. Так вам покажу. Opel Zafira дев'ятого року, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат. Є кондиціонер, склопідіймачі, семимісна, звичайно, з сертифікатом, шість дев'ятсот ціна. Механічна коробка передач. Е, так, кондиціонер.
Renault Scenic тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто сорок чотири тисячі пробіг, вісім двісті ціна. Є кондиціонер, електропакет, бортовий, мали на увазі, напевно, комп'ютер, механіка, кондиціонер. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятого року, один і шість дизельний двигун, сім чотириста п'ятдесят ціна. Так, номер ось тут. Механічна коробка передач, клімат-контроль. Так, авто семимісне, але змоги показати, на жаль, немає. Парктроніки є. Opel Zafira C, щось давно їх на ринках не зустрічали. Це чотирнадцятого року, двохлітровий в нас, напевно, дизель. двісті тринадцять тисяч пробіг, сертифікат є, клімат, круїз, Bluetooth, десять тисяч ціна. Механічна коробка передач. Так, хвилинку. Отак. Так має бути вам видно стан. По комплектації. Не бачу, здається, кондиціонер. Треба уточнювати. Volkswagen Touran четвертого року, один і шість бензин, з Німеччини пригнаний, є сертифікат, п'ять чотириста ціна. Так, світлий салон, чотири електросклопідйомники, підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна коробка, є парктроніки. Renault Scenic восьмого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, номер телефону є. На жаль, немає, не вказано об'єм двигуна. Так, салон комбінований, коробка механічна, є клімат-контроль. Механічна шестиступенева, значить, швидше за все дизель, фаркоп, парктроніки.